Групами по 5 осіб по цілому місту в пошуках підказок та завдань. Так підлітки Івано-Франківська грали у правничий квест. Всього 25 учасників. Перед цим вони ретельно готувалися і відвідували правові тренінги. Неординарний захід організувала міська служба у справах дітей спільно з Карітасом, аби підвищити загальний рівень ерудиції неповнолітніх. Однак діти у цій справі мають власні інтереси.
Ми в такому періоді, де дитина не дуже багато знає про це, і дуже багато проблем у дітей і виникають, і вони не знають, як з цим боротись. Тому саме, мабуть, на питання, що робити, якщо виникла проблема, як її вирішувати, куди звертатись, які організації за це відповідають, мабуть, це було важливіше. Це нас цікаво.
Я вирішив випробувати свої сили у таких сферах діяльності, як правознавство, юриспруденція. Найцікавіше це, напевно, кримінальні справи, напевно, що найцікавіше. Їх цікаво розгадувати, думати.
Завдання квесту включають аспекти, про які мало говорять у школі. Однак це ті знання і практичні навички, які вкрай потрібні у житті для захисту прав людини.
Коли виникає проблема захисту житлових прав, коли виникає можливість отримувати певні гарантовані державою пільги і допомоги, як в таких ситуаціях діяти, коли стоїть питання працевлаштування, куди потрібно звертатися, коли стоїть питання розшуку дітей, тобто зниклих.
Квест лише початок, адже незабаром команди візьмуть участь у правовому турнірі та конкурсі соціальної реклами. І вже після цього визначаться переможці.